Всім доброго дня! Маємо ось такий свіженький автомобіль. Це у нас Volkswagen Passat B7, 2011 рік випуску, двигун 1.6 дизель, механіка. Він у нас в такому дуже гарному кольорі, синій металік. Камера не передає цей колір. Дуже гарно виглядає вживу. Це у нас комплектація Comfort Line. От. У нас весь хром-пакет на передньому бампері, на дверях, на вікнах, ззаду. У нас по комплектації вся електрика, підігрів складання дзеркал, електросидіння, датчики світла, датчики доща, круїз, мультикермо. Дивіться, яке кермо, не фарбоване, не перешивалося. От. Електроручник, автохолд, ESP, парктроніки, автостоп, шестиступка механіка, клімат-контроль, мультимедіа така, дзеркало з автозатемненням. От. У нас пробіг 205 тисяч, оригінальний. От. Ось так виглядає він ззаду. В дуже гарному стані. У нас також задні партроніки, фаркоп є. От. Ось так він виглядає. Ось сервісна книжка. 2018 рік, 137 тисяч. Ось вам він-код, кіловати, колір, сервісна книжка. От. Дуже гарний стан. Машина у нас повністю вся в рідній фарбі. Передні тормозні диски та колодки нові. Задні теж. У нас резина літня, 20 рік. Ось. Дуже гарний стан. Нема таких, ось він код. Немає таких сколів, царапин. Дуже гарний стан. Вся рідна фарба. Ось, зараз вам покажу ще. У нас два ключі, сервісна книжка. Машина у нас з Нідерландів, приїхала своїм ходом. Два ключі, все є.
Ціна та номер телефону буде в описі. Все, всім дякую, гарного дня.